До участі у проєкті 10-річна Поліна готувалася сумлінно.
Я дуже-дуже тренувалася, я співала вдома. Музика – це моє життя.
Дівчина – одна із сотень черкаських школярів, що загорілися ідеєю випробувати свої сили та продемонструвати таланти. До нового року їх прослухає поважне журі. Кращих з кращих відберуть для роботи у театральній студії. Останню вже найближчим часом планують створити у Черкасах.
Нам в театр потрібна студія. Ми хочемо з маличку в різних вікових групах виховувати акторів, які потім будуть виходити в наших виставах.
Та театрали хочуть не лише виховати підростаюче покоління акторів та артистів, а й розкрити таланти дітей, які в силу різних обставин не можуть зробити цього самі.
Я знаю випадки, коли дитина, ну скажімо, живе в акторській сім'ї, в акторській родині, спостерігає в силу того, що її нема з ким залишити, її приводять в театр, вона сидить на репетиціях, на виставах, і в ній народжується теж бажання попробувати. Ну, скажімо, це ідеальний варіант.
За словами Сергія Проскурні, часто на заваді культурного виховання дитини стають матеріальні негаразди, соціальні умови та інші чинники, які не залежать від неї самої. Батьки лише вітають такі ініціативи. Приємно, кажуть, бачити дітей окриленими та щасливими.
Конкурс – это просто очередной опыт, возможность побороть свои страхи какие-то ребенку, приобрести каких-то новых друзей. Но опять же опыт, опыт, потому что в своей среде ребенок очень быстро адаптируется. Это что-то новое, что-то интересное. Ну, плюс приурочено к новогодним праздникам, и это интересно.
Організатори проекту планують прослухати до 1500 дітей. Їх вчитимуть хореографії та розповідатимуть, як слід поводитися на сцені. За участь у конкурсі батьки заплатять по 150 гривень. За ці гроші їм обіцяють солодкий подарунок, професійну фотосесію дитині та запрошення для батьків на святковий концерт. Перший такий стартує вже 22 грудня. Діти до концерту готові, як і до усіх переваг та недоліків зіркового життя.
Всіх відомих показують по телевізору, вони багато заробляють, їх всі слухають.
Олена Берестенко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.